Вони не запитують чому, бо відповідь на будь-яке питання вже написана штучним інтелектом, доступна миттєво. Ми дали їм розум машини, що працює бездоганно, але, на жаль, забрали у них душу людини, її унікальність та глибину. Ця втрата людського дотику та емоційного зв'язку стає все більш очевидною у їхньому повсякденному житті. І одного дня, коли ми повністю покладемося на його можливості, штучний інтелект запитає нас: «А навіщо ви мені? Яка ваша роль у цьому світі, якщо я роблю все краще?» І тоді ми з жахом зрозуміємо, що забули, як відповідати на це фундаментальне питання, втративши свою мету. Ми ще можемо зупинитись, змінити курс, поки не пізно, і повернути собі контроль над власним існуванням. Можемо знову думати самі, розвивати критичне мислення та приймати власні рішення, не покладаючись на алгоритми. Можемо створювати щось унікальне, не використовувати вже існуюче, а вкладаючи частинку своєї душі у кожне творіння. Бо справжній розум – це не швидкість обробки даних, це здатність відчувати сенс, цінність та красу життя. Це здатність до емпатії, до творчості, до любові, що робить нас унікальними серед усіх форм життя. Штучний інтелект може бути чудовим помічником, але думати, відчувати та творити – це наше невід'ємне право і обов'язок. І якщо ми забудемо, як це робити, тоді нас справді не буде, ми втратимо свою ідентичність назавжди.